Привіт, я дерматокосметолог. Зараз тобі покажу надзвичайний результат лікування акне, який дасть тобі впевненість в тому, що лікувати акне реально. Отже, пацієнт звернувся до мене взимку дві тисячі двадцять третього року із скаргами на активний запальний процес, на рубці, і ми вибрали тактику лікування. В даному випадку ми обрали тактику системних ретиноїдів. Обов'язково на курсі системних ретиноїдів я призначаю базовий домашній догляд, який буде зволожувати шкіру, не буде її подразнювати. Також дуже частим приємним побічним проявом системних ретиноїдів є зменшення жирності шкіри голови, тому надзвичайно важливо призначити пацієнту делікатний шампунь, який не буде пересушувати шкіру голови. Пацієнт чемно звертався на повторні огляди, і вже влітку цього ж року ми отримали ось такий результат до після. Сказати, що пацієнт був вражений, це нічого не сказати. Ми зараз завершуємо курс лікування акне. Після цього ми продовжимо робити косметологічні процедури, тому що ми пам'ятаємо, що косметологічні процедури допоможуть нам підтримувати ремісію. Також обов'язковим пунктом після завершення курсу системних ретиноїдів є переведення пацієнта на засоби із місцевими ретиноїдами, які будуть включати засоби на основі адапалену у вигляді крему або мазі. Також важливо призначити вмивку із кислотами. Я зараз покажу декілька варіантів, які подобаються особисто мені і моїм пацієнтам. Також пам'ятай, що на курсі системних ретиноїдів варто призначати засоби не тільки для зволоження обличчя, а й для зволоження тіла. Очищення має бути складне, засоби для зволоження мають бути кожен день, і це важливо наголошувати пацієнту. В наступному слайді я покажу тобі засоби, які я призначаю своїм пацієнтам і які ефективно зволожують шкіру на курсі системних ретиноїдів. Скажи, будь ласка, чи вразив тебе цей результат? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? <laughs> Мене звати Мирослава, я лікар-дерматолог та косметолог. Я дуже тобі вдячна за підтримку україномовного Ютубу. Підпишись.